Порівняємо сьогодні таку засніжену ялинку, як Ковалівська 2 у розмірі 1,80 м, а також ялинку Ковалівська. Ми поставили їх поруч, ви могли подивитися зовні, яка між ними різниця. І найперша відмінність це у тому, що у Ковалівської 2 трішки інша конструкція, тобто при розмірі 1,80 м вона буде складатися із трьох частин. Але якщо вже брати розмір 2,10, то вже також і Ковалівська буде мати три частини. І також в неї трошки вже ширший стовбур. Ну, також ще відмінність є у тому, що вони відрізняються верхівками. Наприклад, Ковалівська 2 має такий один пагінець зверху, а Ковалівська має декілька. Ну і ще раз хочемо ще наголосити щодо цього самого засніження. Це натуральна бавовна, вона є цілком екологічна, тому що змішана з екологічним клеєм, тому вона є безпечною. І взагалі при кожному розкладанні та складанні можливо таке незначне осипання, тому що це йде як додаткове напилення, це є нормою. І давайте ще раз покажемо вам такі гілочки ближче, як виглядають. Тобто, бачите, що Ковалівська 2, що Ковалівська, вони по структурі гілочки однакові. Вона така більш об'ємну має гілку, сама модель Ковалівська. Ну і зверніть увагу, як красиво виглядає напилення снігом. Я сподіваюся, що це відео вам допомогло дізнатися більше інформації про таку модель, як Ковалівська.